От ви буваєте, пишете на стрімі, що ви показуєте от заслиняне таке рожеве, жовте. Треба такий мужицький, такий серйозний апарат надійний. Хіт Redmi чотирнадцять C в чорному кольорі. Показую, без проблем. Дивіться, коробка тонка, в комплекті блочок не кладуть, тільки кабель і чохол, на жаль, не кладуть. Але є бонуси, в кінці відео скажу. Дивіться, відкриваємо. Що тут у нас? Оп, акуратненько. Ам-ам, опа. Ось воно. Ось воно, ребятки. Оце авторитетний. Авторитетний, чорний, як надо, телефон. Дивіться, який. Подвоєна A I камера. Ну, сделанный, короче, модуль под модные технологии, как будто тут чотири. Велика батарея п'ять тисяч. Великий екран. Крутецький телефон, серйозний робочий апарат. Хіт, один з самих популярних на зараз взагалі смартфонів у світі серед бюджетників. Так що, ребятки, рекомендую. Ядерний процесор, велика батарея, п'ятдесят мегапікселів камера. Що ще треба для робочого апарата? Тепер стосовно смачних бонусів. Бачите, тонка коробка, виробник внутрі нічого не кладе. Ми даємо від себе блок в подарунок ось такий від фірми D C, і захисне скло теж даємо. У вас повністю вже комплектований смартфон. І чохольчики також у нас є дуже великий вибір. Ця модель, вона є по корпусу дуже схожа, майже, майже ідентична з Poco C сімдесят п'ять. Досить великий у нас вибір чохлів. У профілі є відео цих чохольчиків. Так що, ребята, кому треба реальний робочий апарат, чорний як треба, замовляємо. Підписникам знижки.